Всім привіт! Давно не було відео, трошки по роботі запара. По цьому агрегату Ланосу. Хочу всім подякувати за обговорення цієї біди, що тут відбулося з цим мотором. Не поставив лайк, бо сумнівався. Ну, обов'язково поставлю всім тим, хто написав, що то причина не в тому, що масло налили не того формату, а в тому, що там був тосол. Дійсно був тосол. Чому? Тому що коли почали мити ці всі деталі <clears throat> більш плотно, то есть коленвал, блок вимивати, вимивали не оцю всю рубашку, де тосол, а вимивали знизу там, де масло було, то пішов запах тосолу. Так, як будто у вас плитка пробита, підтікає в кабіну і отой запах, отой сморід тосола йде. Оце таке саме було і тут. Тому що було прийнято рішення <clears throat> шліфанути цей блок. Він, як бачите, шліфований. Можу показати ось місцями. Фокусируйся. От техніка. Місцями не дійшло воно. Ну, це вже, скажімо так, дрібниці. Але візуально, от начебто все добре, все гарно. Але ні, один дядько написав в коментарях, що прокладку поставив якусь дорогу там. І воно було все до одного міста, тому що треба було шліфувати блок. Тут реально пробіг 173 тисячі, вироботки ніде нема, нібито все добре. Коленвал, нагадаю, ми не точили. В коленвалі стоять нові вкладиші, тут стоять нові кольця. Зараз це все діло устанавливаю туди, на його законне місце. Ну і, в принципі, дозбируємо. І будемо виставляти на продаж. Не буде воно у нас піджопним варіантом. До речі, ось отак от зараз виглядає кришка клапанів. Все також вимито, нема прокладочки, виріжемо прокладочку, але це вже не завтра. Сьогодні у нас п'ятниця, не пам'ятаю, 14, 15 березня. П'ятниця. Сьогодні відео, думаю, вийде.
Збився з мислі. В общем, <clears throat> сьогодні, завтра субота, завтра в планах його запустити і вигнати з гаража. А сюди вже заганяти евакуатор з повареним спальником, який зараз, до речі, покажу вам, що там вийшло. <clears throat> Бо містами є нові листи металу і вони ржавіють. Ну там далі шпаклювання, те все, в общем, зараз все покажу. По цій автівці, що хочу сказати. Чи показати. Отакий от є нюанс. Десь тут ще були біля ручки ось вздутиші. Отакі от косметичні моменти. Це он м'ятинка на дверки. Де там що у нас? Це ні. Отака витертість. В общем, ось на дверки. Отакі косметичні моменти по кузову присутні. Комплектація у нас тут звичайна. Чехли. По салону він охайний, непоганий автомобіль. Нагадаю, він переоформлюється. Рейку перебрали, піддивились. Де можливо яка стойка, де що, виїдемо, перевіримо. Устраним. В общем, авто буде на желізних дисках, на літній гумі. Звісно, помиємо. Мийку я вже придбав. По ходовій обслужена. Газ, нагадаю, четверте покоління, 2007 рік. На повному ходу, так як мотор ось вже перебраний лежить, скоро запустимо. <clears throat> Кому буде цікаво, авто буде стоїти на віддачу 2000 доларів. Ну, поки так. По-моєму, новий глушник стоїть. Не пам'ятаю, але по дніщу взагалі нема ніяких із'янів і нема ніяких нюансів. Ото по косметиці місцями дещо є. Ну, якось так. Так, було в мене ще перед попередньому відео оголошено, що я придбав мопед. Ну, так як я вам і казав, що знайшовся чоловік, який його, почувши це, зателефонував, запитав, приїхав і забрав. Так, мопеда поки нема.
Так, також було оголошено про мотоблок, що буду їхати. До речі, ось моторчик у нас є в продажі Жигульовський. Це копійка. Можна телефонувати, є відеоогляд цього мотора, як він працював. В общем, кому треба мотори на класику, їх два. 01 і 011. Є у продажі. Так, по мотоблоку казав вам, що <clears throat> буде мотокультиватор, точніше. Отакий от я придбав мотокультиватор. Думав, що це такий, як я зазвичай продаю. Оказується, ні. Тут є ще й коробка передач, а це зчеплення. Що воно тут, як до чого працює, я ще не в курсі. Я його навіть не запускав, тому що довгостоячий це важко запустити з карбюратора якусь мачмалу злили, тому що там застояне все було. В общем, що, так як кожен рік я по весні шукаю мотоблок, обробляю своїх там 3 квадратних метра землі і потім продаю. То в цьому році було вирішено, що я не продаю. Цей поки лишаю собі. Чому? Тому що я згадав, що є у мене ще отакий от агрегат, <clears throat> за який це агрегат вже був у мене в продажі. Це у нас хто? Крот з рідним мотором. Що в нього? Немає пускового механізму. Запускався він отут. Чоловік запускав через перехідник дрелькою. Вам я його запускати не буду. В принципі, продаю фактично по ціні редуктора і фрез. Мотор особо не вважаю, що достойний уваги. Хоча, якщо працюючий, то можна добити, потім поставити китайський і буде у вас отакий от <clears throat> класний агрегат. По цьому агрегату дав чоловік завдаток, сказав, через 2 тижні забере. В итоге телефон вимкнений. В общем, що, рік я прождав, телефон і досі вимкнений. Що з чоловіком, не знаю, дай Бог здоров'я. Завдаток був невеликий, то може він по своїх моментах порахував, щось передумав. Ну, то його справа. <clears throat> В общем, цей агрегат зараз у продажі. Ось така от у нас фреза. На отому, кстати, апараті менша фреза стоїть, чим отут. По ціні він буде 4,5 тисячі гривень. Отут номер телефону, дзвоним, пишемо.
Зараз покажу вам спальник і чому продається ланос. Я придбав собі отакий от піджопний варіант. До речі, хто відгадає, з якого це каналу авто, тому лайк. Однозначно. Одне можу сказати, що тут були харківські номера. І отакий от вид воно має. І канал зараз не працює. Чому, не знаю. Ну, був непоганий канал. Це у нас Opel Vectra 2002 рік з мотором 2.2 турбодізель. Тож, в принципі, яка по ній зараз проблема, і, в принципі, якщо в кого є, готов співпрацювати. На ньому немає п'ятої передачі. Можливо, в кого є блок шестерня, ця п'ята передача, муфта, там вилка, все треба. Або коробка вся в зборі. Номер телефону отут. От. В коментарях не треба мені писати, що у вас є. Завтра наберу. Не, мало хто набирає. Мало хто напише в коментарі, а потім набирає і дійсно воно доходить до якогось консенсусу. Вот. Тому просто ось Viber прислали відео, фото, що-небудь. І тоді будемо домовлятись по ціні, що воно там і як. Ну, поки місце авто не продається, воно поки для себе. Так, зараз у нас дощик. Нагадую, це у нас Hyundai Sonata. Двохлітровий мотор. Такий, як на Туксоні, не на Туксоні, не знаю. В общем, він потрошку йде в розбор. І кому що треба, кому цікаво, можна звертатись. Кому цікаво, що це за авто, також погортайте, бо зараз я сам не можу його розгорнути, показати, бо ще йде дощ.
Так, до речі, оця ось Волга у нас. Нагадаю, тут 406 то інжекторний мотор. Газу на ній вже нема. По мотору. Тихо, Буба, ти прям точно звізда Ютуба. Да. Ну дай сказати, ну. Тихо. Голова тут поварена, зроблена. Голову встановили, тепер метки ГРМ, оце все виставлять, нема часу. Якщо хто хоче, пожалуйста, весь отак мотор з усіми датчиками, з усім 8 тисяч гривень. По ціні 402. Можливо, кому цікаво на запчастини, будьте ласкаві, отут номер телефону. Да, Буба підказує, що обов'язково дзвоніть, дешевше ви нічого не знайдете. По поршневій він там також вироботки не було. Дуже непоганий мотор. <clears throat> Поки не запустили, поки не перевірили і щоб ціну не підняти на отак. Є у вас можливість взяти його дешевше. Так, тепер по евакуатору. Там хотіли побачити його обшитим спальник. Отак от виглядає обшитий спальник. Підійшов до цього трошки, скажімо так, з фантазією. Це у нас кусок криші. Тут також он вставочки такі. Не просто лист прямий. Воно ще це все діло пошпаклюється. Знутрі промажеться все герметиком шовним спеціальним. Оці дирочки <clears throat> також заваряться. Обезшумлювати будемо, але то вже буде, скажімо так, зовсім інша історія. Але на цьому каналі тож можна підписатись, поставити лайк. От, і слідкувати, як це все діло буде відбуватися. Як будемо клеїти в салоні. От, і робити той спальник. Тут у нас що вийшло? Отак от Буба. Отак от вийшло зашити стоїчки. Можливо, не так, як супер спальники тюнінговані.
Але тут все сильно і класно. Єдине, що ще думав отут откинуть. Отакі самі дві дуги. Ну, не знаю. Вилазив я в той спальник з моїм весом. Все видержує, все доволі непогано. Можливо, навіть і не треба цього робити. Ну, я ще подумаю, в мене ще є пару днів. <clears throat> Отож, чому бистренько треба робити отам ланоса продавати, бо тут уже все ржавіє і все треба перечищати по новій. Якось так. Обов'язково ставимо лайк, підписуємось на канал. І, можливо, ще кому треба отакий люк на мікроавтобуса. 2000 гривень. І він поїхав до вас. Бо мені вже не треба. Нема в мене вже мікроавтобуса. Все, далі слідкуємо. Платформа, ці всі діла, все. Будемо робити, будемо показувати. Бо тут у нас отут 3 з копійками, а всього буде 5 метрів платформа. І ось сюди у нас вже куплені подушки, будемо встановлювати пневмоподвіску. Не пам'ятаю, показував чи ні подушки, але вони вже є. <clears throat> Трошки тут творчий безлад, ну то нічого страшного. Ще що хотів показати. Оце у нас шліфувальний диск. Це один. Другий чуть-чуть більший. Не набагато. Оце так пішло, щоб зашліфувати те, що понаварював. Ну, я думаю, вийшло непогано. В общем, що, чекаємо на ваші пропозиції, тому що без ваших пропозицій нема що й показувати. Чекаю на адекватні пропозиції. І кому що треба по запчастинах на класику, дзвонимо. Волга вже ж у нас також в продажі, в розпродажі. І Hyundai Sonata, не забуваємо замовляти запчастини. Все, всім удачі, всім пока.